Друзі, отже, привіт! Проект ПАSTORY, продовжуємо знімати інтерв'ю. Сьогодні ми недалеко від фронту, 27, 29 кілометрів, 25.
25.
25 кілометрів, Дружківка, по
По прямой.
Так, да.
прямій. Місто Дружківка, Коля і Галя, Донецька область.
Донецкая область.
Да. Раді вас вітати в цьому проєкті. Ми знімаємо такий, ну, як проєкт цікавий з тим, що ми розкриваємо історії церков під час війни. Церква, фонд, те, що ви робите для людей на сході України, це досить цікаво, тому давайте знайомитись. Коля, Галя.
Добре. Меня зовут Коля, моя жена Галя.
Галя?
Живем в Дружковке, Донецкая область, недалеко от фронта.
Окей. Ми їхали сюди, і банер, ну він всюди по Україні, там написано: скажи чесно, як ти, як ви?
Мы по милости Божьей. <laughs> Не исчезли с этой земли.
Бо так ми щойно говорили до запису, і ви кажете, там у нас горіла пекарня, там був прильот, там ще щось. Тобто такі для вас такі вже звичайні речі.
Ну, уже свыклись, трошки свыклись, ну, бывает всякое.
Адаптувалися.
Ага.
Ми не звиклися з цим, але ми адаптувалися. В нас пекарня, але ми її зараз відновили. То був перший приліт, і наша пекарня дуже постраждала.
Угу.
І ми не могли там працювати, тому переїхали сюди. Це таке приміщення, ну, ми не планували його брати, да, але там хлопці ще перед війною, які до нас приходили, ну, такі наші знайомі, то вони просили, будь ласочка, купіть в нас це приміщення. Нам воно не потрібно було, але ми займалися тоді з дітьми, і зараз ми продовжуємо з ними займатися.
Угу.
І вони кажуть, ми вам за півціни його віддамо, а тільки заберіть, займайтеся з дітьми.
Но это было еще до войны.
Да, це було ще до війни, і воно просто стояло.
Ага. Вже тоді за півціни вони давали?
Так,
Вже тоді?
Так, да.
да, вони віддали нам за півціни це приміщення. І тоді вони нам сказали, що це для дітей таке було. Але
А для що це за приміщення? Для чого воно будувалося?
це приміщення був раніше, це дитячий садочок, потім це була така велика будівельна контора, і потім після неї був реабілітаційний центр, 12 щось ступенів, щось таке було.
Ага. Да.
А потім її викупили підприємці, і вони зробили баню в цьому місті, і такий бізнес, вони шкури, щось таке вичиняли тут, в цьому місті.
Угу.
І потім вони ну, виїжджати планували, і це приміщення хотіли продавати. Тому вони не хотіли його просто так комусь віддати, і хотіли, щоб діти тут могли бути.
Угу.
Таке було.
Супер. Ну, поїхала тоді екскурсія. Що ви тут зараз робите? Я знаю, що робите багато. З чого починаємо?
Як говорят у нас на Украине, let's go.
Let's go. <laughs> Як говорить у нас на Україні. Ви чули? Ви бачу, українську підтягнули тут на сході.
Так, да.
Да, трохи.
Це Єгор.
Єгор, привіт.
Так. Це наш старший син, і зараз він
Директор фирмы.
<laughs> в цій пекарні він головний, і він завідує всім цим проєктом, і всі волонтери, весь безкоштовний хліб, це все через нього проходить та через Федіра. Це другий наш син також. Вони не в нашій церкві, вони в нашій дочерній церкві. Дизайн Христа, це дуже файна церква така.
Ми там ночували сьогодні.
Так, ви там <laughs> ночували.
Дякую.
То вони з цієї церкви, так.
Дякую. Окей.
Ну, разом ми в одному проєкті працюємо, WeCare centr, це від УБТС, і тому ми працюємо разом на одне таке діло.
Так. Так.
Егор наш старший сын, Федор второй. У нас шестеро деток, двое наших биологических и четверо приемных.
Так. Всі тут з вами зараз? Всі діти?
А Світланка наша, вона виїхала, вона місіонерка в Лебедінь.
Так.
Сумська область, вона в Лебедіні місіонерка, працює з дітьми і навчається, так, це Україна, Сумська область, і навчається на, ну, получилось так.
Це Україна теж. Так. Лебеді.
<laughs>
Так.
Ой, пробачте. І вона місіонерка, і вона займається з дітьми в Лебедіні. Зараз вона координатор табору. І там поки що живе там.
Окей. Ну і інші теж всі в Україні, всі щось роблять.
Так, Єгор з Федором,
Так, всі тут.
Всі тут.
вони тут, на пекарні, печуть хліб, допомагають військовим.
Я ж правильно розумію, ви з самого початку повномасштабного вторгнення, ви теж нікуди не уїжджали, ви тут весь час були, так?
Ні. Ми вивозили дітей.
Ну, тимчасово діти жили
Да, дітей ми вивозили, діти наші прийомні діти.
Да.
Вони жили в Дніпрі десь приблизно місяців 5.
в Дніпрі,
Вони жили в Дніпрі. Ну, без нас, з моєю матусею вони жили, і ми приїжджали туди. Ну, таке в нас було 2-3 рази на тиждень ми туди-сюди їздили.
Угу.
як цигані кочували туди-сюди.
Да.
Окей.
А зараз вони тут з нами, так, в Дружківці.
Всі тут служать. Супер. Ну, ми почали з пекарні.
Так.
Я хотів сказати, це яке жив'як, справжній формат. Тому, ну, тобто всі, як є, шорти, грязні, сміття.
Так. Єгор, ми можемо?
В робочому.
Супер.
Ну, після тебе.
Це наш формат, та, для проекту «Пастори». Поїхали.
Ну, це не була пекарня, да? Це був Федір, будь ласочка, зараз ви можете його побачити. <laughs> Це наш другий син. І він теж займається так.
Федір, привіт.
Людей вже відпустили, вони працюють до 4, а потім хлопці допікають вже самі.
Ага.
І якщо вночі, то він теж працює. Він і Єгор, вони вдвох працюють і печуть хліб на зони, де немає хліба, де, ну.
Привіт. Куди ви доставляєте хліб? Для кого? Ви продаєте, чи це було?
Волонтери, вони приїжджають. Дуже багато волонтерить Андрій Малов, Сергій Северін, Волков.
Угу.
Це ті хлопці, які, ну там, то Федір вам краще розповість про те, хто там багато.
Окей.
І вони приїжджають, вони і пекарні допомагають, ці хлопці, і допомагають людям цивільним, і військовим допомагають. Вони дуже багато таких.
Це більш соціальний проект, чи це комерція, чи це мікс?
Це був комерційний проєкт, це був бізнес Єгора.
І Федор займався раніше виробництвом ковбас.
Угу.
Але коли почалася війна, то вони разом об'єдналися, два брати, і почали займатися хлібом. Частина хліба, там круасанів, хліба. Вони раніше не виготовляли хліб, виготовляли круасани і пончики.
Угу.
Але зараз, коли війна почалася, то вони перелаштувалися, щоб випікати хліб, і тому вони хліб різний вже випікають, булки, бургерні для військових, ці багети різні, ну таке.
Угу. І далі волонтери приїжджають, вони його беруть і везуть.
Вони грузять на машину і везуть.
І везуть на різні такі зони. Сіверськ, Рудник, раніше Бахмут, Ліман. Ну, то хлопці, да, то хлопці краще розкажуть,
В основному по селам. В основному по селам.
Угу.
куди вони везуть.
Окей, супер. Як багато випікаєте хліба? Об'єм?
От
А то краще в них, да, то
Це все хлопці знають.
десь 2000
краще в них спитати.
В тиждень.
в день, да,
Так, в день.
В день. В день.
Так.
Да, десь так.
Окей.
Ну, вони з 5 ранку починають працювати, працюють до. Ну, зараз вони ще тут. Тільки.
Хто зараз працює? Хто працює тут?
Ну, тут команда Єгор, Федор і двоє.
І там люди в них працюють, Іван, там хлопці, тому що робота тяжка, важка, треба мішки тягати, вони по 50 кілограмів з борошном, треба ці гарячі хлопці. Єгор, Федір, Іван, Женя, Олена. Ну, вони зараз 5, да, їх?
Ну, і, да, Іван вже уїхав, ну, тут осталось
Да, ну вони вже поїхали.
Для них це як робота, я правильно розумію?
трошки, да.
Тобто вони дають робочі місця для інших, правильно? Хтось може
Ну, небагато, так. Зараз багато людей виїхало, тому вони зараз, от коли є таке, що треба багато хліба, то виходимо і ми. Я виходжу, і моя сваха виходить, і Микола виходить. То ми можемо теж виходити і там тиждень, да, працювати для того, щоб було більш заказів.
працювати. Угу. Угу.
Ну, а так, частіше все хлопці.
Ну, это дуже.
Це ми не часто, рідко, але вони, все вони, да.
Да, не часто.
Де ще цей хліб використовуєте? Ми з тобою говорили про, коли зима була і повністю світла не було. Пам'ятаєш, ти казала, що ви теж берете для соціальних цих проєктів, ви годуєте людей. Там так само використовуєте?
Да. Ми годуємо і зараз. В нас ми годуємо дві групи вдов. Ми годуємо, прошу пробачення, два рази на тиждень годуємо вдов.
Угу.
Там приблизно десь 30-40 людей, десь так. Ми годуємо, це в церкві в нашій, годуємо два рази на тиждень дітей, там теж приблизно десь біля 30 дітей. І в нас 4 рази на добу ми годуємо дітей на Майорі. Це громадська організація, теж створена нами в 2018 році. І вона працює з містом, працює з громадянами нашого міста, ну, в суспільстві, так.
Угу. В суспільстві, окей.
І в цієї громадської організації 4 рази на добу ми теж годуємо так дітей.
Годуєте. Окей.
Супер, ну виглядає класно, виглядає класно.
Так, ну так приблизно. Угу.
А що ще ви тут робите? Бо знаю, тут є різні рівні у вас, другий поверх, щось інше.
Що ще касається хліба, то ми заключили договор з територіальною громадою нашого міста, територіальний центр, і вони раз на тиждень в нас забирають безкоштовно теж хліба для тих людей, які не можуть виходити з дому, похилого віку, так, і вони
Похилого віку люди.
І вони самі розвозять по домам.
інваліди, вони розвозять по домам. І ще ми маємо нашу мобільну бригаду, яка теж розвозить по домам, десь приблизно, ну, у нас було дві бригади, але зараз поки що одна працює, десь приблизно більше 50 людей. Одна ця бригада, вона обслуговує. Друга бригада поки що, ну, по транспорту не виходить.
Це продаж чи це ви роздаєте?
Ні, це безкоштовно, це безкоштовно.
Це безкоштовно. Безкоштовно.
Так, це благодійна допомога.
За що існує? За що існує цей проект?
Ну, хлопці, вони заробляють, це по-перше. І по-друге, нам дуже допомагають з мукою. Ті, хто знають, що ми печемо хліб на ті зони, де немає, волонтери привозять борошно.
Волонтери привозять борошно.
Угу.
Привозять це Реаліс нам допомагав дуже з мукою. Потім Андрій Малов, да, кожного разу допомагає дуже.
Андрій.
Нам допомагала з мукою, зараз скажу як.
Ну, різні організації.
Да, різні організації.
А для нас це не принципово, просто щоб розуміти, як цей процес відбувається.
Да, різні організації, які допомагають з мукою.
Угу.
Да. І коли є та мука, то є можливість цей безкоштовний хліб роздавати.
Класно. Були такі періоди, що не було муки, тобто, що вам не привозили, що процес зупинявся?
Були такі періоди, але процес не зупинявся. В нас в Дружківці є така мельниця, млин.
Млин.
Да, млин. І цей млин, він борошна, ну, ми в нього купляли це борошно, і тому, коли купляли борошно, то все рівно ми випікали хліб.
Зараз вони закрились.
Да. Вони зараз закрились, да, тому в нас є бажання такий млин <laughs> собі зробити.
Мати.
Да. Зробити такий млин, щоб цей млин, щоб хліб був дешевий.
Окей.
Ну, і ті люди, які можуть купляти хліб в нашому місті, так, то вони можуть купляти його не за дорого, тому що в нас хліб ми продаємо по городу. Ну, от бачите, зараз машина грузиться, хліб заводська, то ми продаємо хліб
13, 14, 15.
13, 14,
Буханка.
Буханка, да?
так, буханка, 600 грам буханка в нас коштує 16 гривень. 600 грам.
Це дешево. Це дешево, так.
Це дешево, да, це дешево. І ми стараємось ну, тримати цю невелику ціну на період війни, щоб люди мали змогу купити такий хліб, щоб до них було доступно.
Да. Угу. Окей, супер.
Добре.
Можна подивитися, вон круасани.
Да, ще круасани.
Круасани, то ми потім їх спробуємо, що на них дивиться.
Та, а вони ще не начинені. <laughs> Будуть смачні, коли начинені будуть.
Окей, хорошо.
Так.
На другому поверсі готовять школу.
Да, на другому поверсі в нас школа буде, ще немає.
Так.
З 1 вересня ми плануємо запустити таку соціальну школу.
Угу.
В нас є така проблема, що діти залишились ну, без навчання, то ковід був, то війна.
Так.
4 роки, да?
Да, дуже багато.
4 роки вже.
І є такі діти, що дуже відстали від програми.
Угу.
І є такі, що батьки вже можуть виходити на роботу, але немає з ким залишити дітей.
Угу.
Тому ми такий проєкт разом.
Це школа для якого віку?
Це з 1 по 4 клас навчальний такий період. І одна група буде для дітей дошкільного возрасту.
Угу. Угу.
Ось. Це ми цей проєкт робимо разом з УБТС. От ці WeCare-центри.
Угу. Угу.
На базі WeCare-центрів цих цей проєкт.
Ми тут ставимо якусь силочку, їх трошки прорекламуємо за окрему плату.
Ага.
<laughs>
Ну, чому я розповідаю це все?
Да.
Тому що я являюсь головою правління нашої громадської організації «Майора», і всі ці проекти проходять, ну, через нашу громадську організацію.
Угу.
Але ми з Миколою не тільки да, працюємо разом, да, і служимо разом.
Працюємо разом, служимо разом.
І ми ці проекти робимо як громадська організація разом з церквою Світ Євангелія.
Ти пастор церкви Світ Євангелія. А як церква і громадська організація, як ви співпрацюєте? Ну, чи це окремі проекти, чи все-таки це якби бачення церкви? І якщо ми зараз тут заважаємо, ми можемо стояти тут, чи маємо відійти, як?
Федір, ми вам не заважаємо?
Я думаю,
Федір мовчить.
вони не чують. Ні.
Ні, нормально.
Не, я думаю, что сама церковь, она понимает важность громадской организации в плане благовестия, евангелизации. Мы не говорим за открытие новой церкви, зараз война, зараз такое время, что не проводим массовых каких-то евангелизационных проектов, но вот в рамках военного времени это может делать и громадская организация, церковь вместе, и арт-площадки для детей, и выездные лагеря на территорию Западной Украины. Мы недавно, была команда наша ездила, 60 деток вывозили с
З Дружківки.
Так.
Дружківки, так.
Як багато, до речі, дітей залишається зараз в Дружківці?
Зараз в нас 2000 дітей.
Думаю, да, дві і плюс, дві і плюс,
В Дружківці 2000 дітей. Да.
Тобто це багато.
да.
Ну, дві то точно.
Це є.
Так.
Є трохи. Ну, ми бачимо, діти гуляють.
То
Багато військових, але і діти
Угу.
в нашому місті проживає десь 32 тисячі, да?
гуляють.
Це на цей час, але було 60.
32 тисячі.
До повномасштабного.
Да, дуже, дуже багато людей виїхало.
Угу.
Так.
Але все ж таки є ті, хто приїхав до вас також, як переселенці, і тут зупинилися.
Є такі, так.
Є такі і такі.
Є таке.
Є, ну їх небагато. Десь приблизно, ну, Тисяч 10 є, а може трохи більше.
Угу. Угу.
І зараз наше місто служить військовим дуже.
Угу. Що ви конкретно робите для військових?
В нас ми відкрили лазню.
Лазня.
Так, баня, <laughs> так.
В простонароді кажуть баня. Навіть українці кажуть баня. Лазня. Супер.
Так, в нас є баня, в нас є прачка, сушка.
Чекай, за баню тут я просто дуже баню люблю. Вони можуть безкоштовно використовувати баню, приїжджати, паритись. Як це працює з лазнею?
Так, це такий проєкт, що вони можуть за реєстраційний збір.
Так.
Це невеликі гроші, це 50 гривнів, да, і 50 або 70, скільки часу вони, так, скільки часу вони, але вони можуть пратися, можуть сушити свої речі, можуть попити кави і можуть паритися приблизно 2 години десь так.
З людини.
Ще нас син купив такий пилісос, щоб мити сидіння в машині, машині внутрі убирати.
Да.
І він хоче, що як воєнні приїдуть, покупались, помились, постирались. І він ще й може предложити, а я можу вам тут внутрі машину помити. Ну, пока ще в проекте это все, но
Ага.
Ну, купив вже.
вот мысли есть.
Це син прийомний, якому 16 років. І Максим його звуть, да, він зараз нам тут дуже допомагає на пекарні.
Максим.
Він з хлібом дуже допомагає <laughs> багато. Коли батька немає, то він його, ну, підтримує.
Угу.
Де потрібен бути батько, там є син, якому 16 років, тому що ці хлопці тут. А потім від церкви «Дизайн», це не наша церква «Дизайн», де хлопці, вони зараз проводять таку групу в Краматорську, і вони, хлопці, як починають нову церкву, так, і вони їздять там Іван Салфетніков, Євген Салфетніков, ну і хлопці допомагають, вони більше як левіти допомагають таке.
Угу. Починають нову церкву, так? Угу. Угу. Співають.
Так, співають. <laughs>
Супер. Окей, ми згадали за школу.
Так.
Це буде як приватна християнська школа, чи це просто публічна школа для всіх? Як це буде працювати?
А це для всіх буде школа, але вона, ну, ми написали так, молодші класи, але вона буде збудована на християнських цінностях.
Молодші класи, да?
Всі образування, освіта, дякую, по програмі НУШ, це українська програма НУШ, і після програми ми таки робимо центр цілісного розвитку дитини і школу осознанного батьківства.
Освіта. Угу. Угу.
І діти, і батьки, всі, хто будуть в цій школі, вони будуть разом спілкуватися в одній такій програмі. В нас вже зараз щас є таке на денному центрі. В нас є батьківські групи, вони дуже гарно такі існують. У нас є жіночі клуби, там, де матуськи одні, або просто жіночки приходять туди, так.
І воно дуже гарно існує, ми дуже гарний такий результат бачимо. І тому школа буде працювати разом із батьківською такою освітою.
Ти сказала про результат. Скажи, будь ласка, ну і Микола, як ти теж думаєш, ну що для вас результат?
Угу.
Ви називаєте соціальні проекти. Якщо ми заважаємо, скажіть, ми... Ні, нормально. Якщо щось треба з'їсти, теж кажіть, добре, ми там на круасани дивились.
А у вас є вже начинені круасани? Немає ще? Ну тоді завтра будуть.
Ми почекаємо.
Ну тоді дивіться, ви можете такі сухі взяти.
Ні, це жарт.
Ні, ви розріжете їх із ковбаскою, так буде.
Окей.
Вони смачненькі.
Що для вас є результат? Це соціальні проекти, і там, ну, як ви вимірюєте успіх чи результат, ти кажеш, так?
Угу.
Як ви оцінюєте це?
Я думаю, якщо є потреба, і ми її заповняємо, то от це вже є результат.
Це вже результат.
Да.
Ну, ми більш налаштовані на людяність. Ми більш налаштовані на те, щоб люди побачили, що християни то такі люди, через яких може їх любить Бог.
Угу.
Більш ми налаштовані на такий ось. Тому, коли люди бачать, що їх Бог любить через нас, через наше служіння, через наші проекти, то для нас це вже результат. Коли люди кажуть, ми хочемо піти туди, де ви ходите, ми хочемо піти до тої церкви, до якої ви ходите, ми хочемо побачити то зібрання, де ви, то для нас то вже результат.
Угу.
Тобто ми не працюємо на те, щоб крестити людей або щось, щоб їх каяти, то не наша така програма. Наша програма така, щоб їм показати, що людяність вона є, і людяність – це там, де Бог.
Угу. Але все ж таки, ну ти пастор, напевно, ти мрієш про те, що бачиш, як люди під воду погружаються, правда?
Ну, ні, ну, это другий крок.
Ти ж Галі до... Другий крок.
<laughs> Да.
Розкажи своє бачення.
Після того, як людина ну, так, удовлетворила свої потреби, от, фізичні, так, потім духовні, церква є гарні люди, знайомство, дружба, мир і все very good.
Угу. <laughs> Я бачу, ви знаєте три мови.
Як говорить нас Україна. Так, да. Да. Я зараз хочу ще вивчити англійську мову.
Окей.
Так.
Вначалі ми вивчимо українську,
Щоб можна було розмовляти і на українській, і на російській, і на англійській.
щоб можна було розмовляти.
Ми згадали, ми пекарня, школа, так? Скільки, до речі, в школі ви могли б охопити дітей?
Ну, зараз в нас 32 учні, ті, які зареєстровані.
Вже зареєстровані.
Да, вже є ті, які зареєстровані.
І коли ви плануєте почати?
З 1 вересня.
З 1 вересня.
То ви стартуєте вже.
Та, ми дуже <laughs> надіємося, що ми стартанемо.
Що вам для
Да.
Ну, ще є ремонт.
цього треба, щоб стартанути?
<laughs> Є ремонт.
Ну, нам треба закінчити ремонт, тому що там роботи ще дуже багато. Але ми віримо, що ми почнемо.
Так і буде, так і буде.
Так.
Лазня.
Лазня, прачка, прачка і сушка, денний центр.
Прачка. Так. Що це за денний центр? Як він працює?
Денний центр – це на Майорі. Майора – це наша громадська організація.
Так.
Ми маємо свій офіс. Там трохи більш 70 квадратів у нас є така кімната. І в тій кімнаті ми приймаємо дітей та підлітків.
Угу.
Там вони приходять по різним дням, тому що їх багато, є багато бажаючих, десь приблизно 20-25 дітей в одній групі в нас приходить. Займаються дуже такі гарні, потужні лідери. Це Петро Кулішов, це людина, в якої, ну, креативність така, яку я не бачила ні у кого.
Що
І
Усатий,
вони роблять? Мені вже цікаво.
він дуже любить Бога.
він усатий няня.
Да, усатий нянь. Він сам психолог. Він дуже любить дітей. В нього дуже креативне мислення. Ну, такого я не бачила у жінок. Він дуже ідейний, дуже мощний такий.
Я хочу попасти в денний центр.
Да, ви його побачите <laughs> обов'язково. Ось, і Олена. Олена – це жіночка, яка допомагає йому. Це жіночка, яка спокійна, ввічлива, дуже така емоційна. Вона така, що як мамочка може охопити тих дітей обіймами, поцілунками.
Угу. І що вони роблять там?
Вони арт-терапевтичні заняття, вони проходять біблійні заняття, вони проводять заняття на розвиток мовлення, заняття на розвиток мозку.
Проводять арт-терапію, біблійні заняття. Познай себя и весь мир, який тебя окружает.
Да,
Угу.
там дуже потужна така програма, і батьки дуже вдячні за те, що цей проєкт існує. Він існує вже більше року. І ми починали дітей, в нас було 12, зараз у нас більш 50 дітей, і вони йдуть, йдуть, йдуть.
Як часто вони приходять і як по часу? Скільки це часу?
Ну, маю дві групи по 20.
Дві групи по 2 години. 25 десь приблизно дітей.
По 2 години? Скільки разів в тиждень вони приходять?
4?
4 рази.
Так. Ну, два рази одна група, два рази друга група.
Інша. Угу.
Поки що дві групи. І один день ми залишили, це п'ятниця, це наш такий день. В цей день ми працюємо з їх батьками. В нас є батьківські групи, то їх я вже веду. В нас є жіноча група, то я і Олена ще одна моя напарниця, то ми ведемо по черзі.
Угу. Угу.
Один раз я, один раз Олена. І з батьками ми працюємо ще індивідуально. В нас є консультації, ми працюємо і з дітьми, і з батьками. Ми проводимо такі консультації, коли вони потрібні.
Угу.
Сколько ще часу?
Супер.
То
Я просто хочу сказати, що ви супер молодці, я пишаюся вами, я радий, що я вас знаю, що ми хоч трошки могли вам допомагати цієї зими. І радий, що можу зараз фізично тут бути. Це круто.
Угу.
Дякую, що ви вірні тому, що ви робите. І ви можете бути підбадьоренням для Тисяч, десяток тисяч людей. І ви можете сказати щось от прямо на камеру. Скажіть, що є на серці, що ви хотіли би сказати нашій аудиторії, адекватні, здорові, мислячі люди з усієї України, не тільки з різних країн. Тому що на серці є, що ви могли б сказати, будь ласка, ваших скільки завгодно часу, але це 30 секунд. <laughs>
Ага, зрозуміло.
Да мы простые такие же, как и все люди. Тот, кто будет нас смотреть, пусть не думает, что мы какие-то особые, талантливые или какие-то там вот, ну, сверхспособностями какими-то. Я думаю, что каждый человек может сделать что-то в жизни полезное, важное, то, до чего Бог его призывает. Будь то он талантлив, чем он талантлив, одарен. Поэтому главное прочувствовать, увидеть это направление и следовать ему. Что-то Галя может добавить.
Ну, мені очень би, дуже, я буду українською, я питаюсь <laughs> переходити на українську. Діти наші вже перейшли на українську, як коли приїхали з табору. Для мене це, щоб люди, які живуть в нашому місті, вони могли б через наше таке служіння побачити Бога. Це для мене дуже важливо. Це по-перше, а по-друге, для мене важливо, щоб наша громада, вона через такий наш рух могла дивитися і теж підійматися, щоб громада була дуже така відкрита до християнських цінностей, щоб дуже була відкрита до того, щоб прислухатись до того, що є Бог, прислухатись до того, що Він хоче в нашому житті. І щоб громада підіймалася, і щоб люди становилися віруючими, щоб вони вірили в Ісуса Христа. Ну, це для нас таке важливе.
Супер. Друзі, дякую вам, що додивились до кінця цей короткий такий формат живої розмови. І дякую, що нам таку екскурсію зробили. Так, як є. От по-справжньому. Да? Дякую за це. А якщо вам це відео сподобалось, комент знизу, дзвіночок і поширте його, поділіться з кимось, кого може ця історія надихнути. А історія класна, проста, простих людей, які взяли на себе відповідальність в важкий час служити українському народу дуже близько до фронту. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Снято.